Доброго дня, мене звуть Віктор Мазур, я контент-спеціаліст по роботі з розеткою та з Хорошопом. Хочу сьогодні розглянути можливість активації та налаштування товарного фіда для розетки, саме з Хорошопу. Давайте переглянемо основні переваги даного способу у порівнянні з сервісом Price Creator. Перша перевага – це ціна, кількість, наявність, спеціальні умови оплати та доставки товарів оновлюватимуться на розетці автоматично раз на добу. Є можливість ручного примусового оновлення прайсу при необхідності внести термінові зміни в ціну, наявність тощо. У Price Creator, в стандартному сервісі від розетки, все це довелося б робити вручну. Вручну міняти ціни, вручну проставляти кількість, наявність товару, додаткові умови оплати і доставки. Хоч вони оновлюються автоматично без модерації, але це довелося би на це тратити більше часу. Друга перевага – простота та зручність адміністрування Хорошопу. Товари на Хорошопі відредагувати значно простіше, ніж у Price Creator, та при додаванні нових позицій уже налаштовані категорії. Щоб товар потрапив у фід, достатньо натиснути одну кнопку безпосередньо в товарі. Тобто, коли е, Хорошоп уже налаштований на фід з розеткою, то додавання самих товарів е, займає буквально декілька секунд. Для цього достатньо поставити галочку е, «Rozetka фід» у самій картці товару. І якщо потрібно е, зробити так, щоб на Хорошопі ціна товару, назва та опис відрізнялися, ніж на розетці, то у самій картці товару на Хорошопі вже є ці поля. Окремий опис для маркетплейсів. Якщо ж опис з Хорошопу підходить для розетки, нічого не потрібно редагувати, і ми впевнені, що цей товар в такому вигляді пройде модерацію, просто ставимо галочку, і товар автоматично потрапив у фід. Точно так само товар з нього видаляється. Просто вимикаємо е, цей пункт і все. Тобто е, простота, е, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, не треба, як у Price Creator, е, через одну інструкцію імпортувати товари, потім знаходити їх, синхронізувати з категорією розетки, редагувати, вмикати в характеристики в категорії товару, потім додавати товар окремо у прайс, і цей прайс відправляти на модерацію чи приєднувати до кабінету. Все це зводиться до того, щоб один раз налаштувати Хорошоп і просто редагувати товари і вмикати їх на розетку або не вмикати.
Третя перевага. Клієнт отримує бонусом каталог повністю готових товарів на Хорошопі з усіма модифікаціями, фільтрами тощо, які відразу можна просувати в рекламі через Google Shopping. <clears throat> Що це означає? Один раз робимо каталог на Хорошопі, і товари з цього каталогу підходять зразу і на розетку, і залишаються е, на самому Хорошопі. Тобто товари з Хорошопа не треба десь окремо розміщувати для розетки. Фактично, ми вмикаємо товари Хорошопа для, для фіда на розетку. Четверте, ці ж самі товари з Хорошопа можна використовувати для фіда ще й на напрямки Google Feed for Merchant Center, Hotline, Rozetka, Facebook, Kasta. Тобто Хорошоп ідеально підходить для масштабування. Швидка і лояльна служба підтримки, яка оперативно допоможе розв'язати будь-які питання. У випадку з Price Creator бувають технічні моменти по роботі з цим сервісом, можуть випадати характеристики з категорій, може некоректно щось десь імпортуватись, і причину можна шукати довгий час. На запити служба підтримки Price Creator відповідає у порядку черги, у порядку завантаженості, але, як показує досвід, цю відповідь можна чекати тиждень. Що стосується служби підтримки Хорошопу, вона працює дуже оперативно, надсилають інструкції, допомагають усім, чим можуть. Тобто тут повний, повна орієнтація на клієнта і допомога у, по всіх пунктах роботи. Далі, перед налаштуванням, що нам знадобиться? Зареєстрований та оплачений сайт на Хорошопі, доступ до кабінету продавця на Розетці та, власне, самі товари для Хорошопу. Перед налаштуванням. Для початку потрібно перейти в розділ адмінпанелі налаштування, загальні налаштування та ввести логін і пароль від кабінету продавця на Розетці. Їх, якщо ви тільки реєструєтесь на Розетці, вам має надати ваш персональний менеджер. Активація фіда відбувається в адмінці сайту, в маркетингових системах Marketplace Rozetka Feed. Просто його потрібно увімкнути. Ця опція надається штатно в пакеті Хорошоп від шістсот п'ятдесят гривень на місяць. Тобто мається на увазі вартість цього пакета і сюди включений фід Хорошопу. Як інформація потрапить у фід? Передаються такі дані про товар. Наявність товару, спеціальні умови доставки, артикул, залишки кількості товару, ціна, валюта, фотографії, бренд, назва товару, опис товару і характеристики. Важливий момент, на фотографіях не повинно бути ніяких водяних знаків. Щоб товар успішно подався на модерацію, потрібно мінімум три характеристики заповнені. Далі, вивантаження товарів у фід. У властивостях кожного товару, який повинен потрапити до фіду, необхідно вказати rozetka фід для зручності зміни в адмінці. Це робиться в самій картці товару в адмінці Хорошопа. Дуже швидко і зручно просто проставити галочку rozetka фід і зберегти товар. Налаштування параметрів статус наявності. Rozetka підтримує два статуси: товар в наявності та товар не в наявності. Приховані товари та товари на фотографіях, в яких є водяні знаки, у фід не потрапляють. Товари, в описах яких є посилання та зображення, не пройдуть модерацію на маркетплейсі. Є можливість створення для розетки окремих назви та опису товарів. Також на Хорошопі в товару буде одна назва та опис, а на розетці інша. Звісно, це налаштовується за бажанням. Можна якщо, відправляти ті ж самі товари з тим же оформленням, що й на Хорошопі, звісно, якщо ви впевнені, що пройдете з ними модерацію. Налаштування категорій. На цьому етапі необхідно вибрати, які категорії сайту повинні вивантажуватися на розетку. Тут є важливий момент. Одну категорію товару на Хорошопі можна під'єднати до розетки лише один раз. Наприклад, якщо на вашому сайті на Хорошопі в категорії велосипеди, товари в переміжку, дитячі велосипеди, електровелосипеди, гірські велосипеди, а на розетці ці товари у відповідних підкатегоріях, то потрібно буде на Хорошопі їх розділити окремими категоріями. Натомість до однієї категорії розетки можна приєднати декілька категорій з Хорошопа. Рекомендовано одразу налаштовувати Хорошоп під розетку з аналогічною структурою категорій та характеристиками, щоб не плутатися при додаванні нових товарів, коли каталог розширюватиметься і стане незрозуміло, що з чим синхронізовано, а що ні. Дякуємо, що переглянули відео. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео по роботі з контентом. Якщо ви власник або маркетолог інтернет-магазину, або тільки плануєте продавати свої послуги в інтернеті і вам потрібна команда досвідчених спеціалістів, кому можна довірити просування та рекламу, Е, залиште заявку, і наші менеджери зв'яжуться з вами та е, розкажуть, чим можемо бути корисними <clears throat> по вашому проекту і які у нас умови співпраці. Посилання шукайте в описі до відео. До зустрічі в наступних відео. Дякую вам за увагу.